Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. А я продовжую, друзі, розповідати про цікаві історичні фотографії, як історичні, так і старі фотографії. Я знаю, що вам це дуже подобається, тому сідайте зручніше чи лягайте і приємного вам перегляду, друзі. А тут, друзі, ви бачите вражаючу фотографію морського поля із археологом, який знайшов римську амфору біля узбережжя Осору, Крес у Хорватії. Ось таку амфору знайшов археолог. Я думаю, він дуже зрадів після того, як він її знайшов. Деякі із численних відбитків рук, які були вирізані на м'якій поверхні пісковику Білої гори у Вайомінгу. І ці відбитки вирізаних рук датовані приблизно 800 роком нашої ери. Ну а це ви бачите, друзі, єгипетську туніку віком 4500 років у Єгипетському музеї. Каїр. А це теж така дуже рідкісна знахідка, друзі. Загублена скриня для інструментів вікінгів. У 1936 році на дні колишнього озера Местермир на острові Готланд у Швеції знайшли дерев'яну скриню, яка колись належала майстрам вікінгів. Ну а це, друзі, ви бачите, як колись сибірський єдиноріг бродив серед людей, виживаючи у Східній Європі та Західній Азії, принаймні 39 тисяч років тому, приблизно в той же час, як були неандертальців. Бронзова статуя Геркулеса, що стоїть у музеях Ватикану. 13-футова статуя була відкрита у Римі у 1864 році. Ну а це, друзі, найстаріші двері, які досі використовуються в Пантеоні, в Римі, Італія. Вилитий у бронзі для відбудови імператора Адріана, датований близько 115 роком нашої ери. Ну а це, шановні мої друзі, неймовірний бронзовий шолом Апуло Коринфський, очима із слонової кістки та вітрової пасти, 4 століття до нашої ери. Барі, Пулія, Італія. Теж дуже-дуже раритетна знахідка, друзі.
На цій, друзі, ви бачите, як люди купаються в басейні. Це один із трьох римських басейнів Гафса в Тунісі, два з яких відкриті, побудовані у другому столітті до нашої ери. Вони мають глибину близько 5 метрів і живляться джерелами гарячої води. Ну а це, друзі, не фотошоп. <laughs> У 1887 році Ейфелева вежа ще не була закінчена, але вже мала свій червоний колір, який буде зберігатися до 1906 року. Ось так виглядала Ейфелева вежа, недобудована. Ну, це досить дивні шкарпетки, але все ж таки це шкарпетки старовинного Єгипту, які носили 2400 років тому назад. Шолом із заліза та бронзи, знайдений на кораблі, поховані у Венделі, Швеція, 700 рік нашої ери. Цей шолом із заліза та бронзи знаходиться в музеї історії Швеції в Стокгольмі. А на цій світлині ви, друзі, бачите, як виглядала піраміда Хафре 4500 років тому назад, порівняно із сьогоднішнім днем. І остання, друзі, світлина історичних світлин з моєї підбірки – це якір монгольського корабля, який піднімається із моря біля острова Такасіма, Нагасакі, Японія, 13 століття. Ось такі дуже цікаві фотографії, друзі. Історичні фотографії. Тому, якщо вам сподобалося, ставте вподобаєчку, пишіть коментар. Побільше їх пишіть, друзі. Слава нашим Збройним силам України! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Україна, друзі, обов'язково переможе без сумніву. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую, друзі, ще раз всім за увагу.